Так, друзі, отут щось є, дивіться. Бачите? О. Так, ну що, давайте я легенько буду в онлайні копати одною рукою. Не знаю. Оп. Так, що це таке? Конина? Конина, друзі? Ну я не знаю, підказуйте, я перший раз таке от знаходжу. Така досить немаленька. О, тут я її зачепив трошки. Що це є?